Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні моїм гостем є політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Чиновники Держаудитслужби провели аудит в Міноборони та вирішили, що потрібно вважати прибуток оборонних підприємств, постачальників Міністерства оборони та інших сил безпеки та оборони за 2022 рік, минулий рік, збитками держави. Ось таке складне, насправді, десь визначення і поняття, не всім воно, насправді, зрозуміле. Поясніть, будь ласка, що це означає і чому така ситуація взагалі відбулася?
Ну, питання не в тому, що вони там написали, питання в тому, що вони вже починають розсилати по силових структурах запити, і зараз силові органи йдуть вже по підприємствах. Тобто вони фактично, ідіотизм ситуація полягає в наступному, що там була спочатку одна норма в постанові уряду, так? Ну, дивіться, є закон України про оборонні закупівлі, там все визначається, є постанова уряду, а є висновок ДАСУ. Тобто висновок ДАСУ, воно не має ні юридичної такої сили, як, наприклад, постанова уряду. Дивіться, підприємства отримали вже там замовлення, сплатили частину прибутку, так, з свого, а тепер від них вимагають фактично, давайте все повертайтеся.
Угу.
Тобто так що, податкова повинна тепер повертати гроші, і вони з цього повинні платити? А як вони, а якщо вже гроші реінвестовані у виробництво, як ви це взагалі збираєтесь робити? Тому це, я вважаю, взагалі диверсію позицію ДАСУ відносно безпекової тих підприємств, які працюють на безпеку, тому що у них знищується їхнє виробництво, знищується можливість реінвестувати прибуток. І більш того, ідіотизм ситуації полягає в наступному. Якщо теоретично ці підприємства почнуть працювати без прибутку, то до них прийде податкова і скаже, а що ви працюєте без прибутку? Ви що тут гроші моєте і так далі.
В будь-яких випадках прийдуть, так?
Тобто, тобто тут абсолютний маразм. Сподіваюся, що він буде змінений, тому що ми вже бачимо зараз, от прийшли вже до компанії «Поштехніка», яка виробляла машини саме для ДСНС з вимогою віддавайте прибуток. І багато чого. Ми повинні розуміти, що у цих підприємств так обмежена рентабельність. Вони не працюють з великою рентабельністю. Вони на обсягах заробляють гроші, їм потрібні гроші для розширення виробництва, для виробництва власної зброї і так далі. Тому що ми повинні розуміти, що багато систем озброєнь Україні ніколи не дадуть, які в першу чергу будуть бити по території Російської Федерації. Ідіотизм ситуації полягає в наступному, що для іноземних виробників, які продають нам з маржею під 200-300%, ця норма не розповсюджується. Тобто вони можуть закладати скільки завгодно, а ми повинні витрачати валюту замість того, щоб робити відповідні виробництво всередині нашої країни.
Пан Тарас, наскільки я зрозумів, вдалося також знайти інформацію, що Міноборони подало до суду на Держаудитслужбу. Що взагалі, до чого може це призвести, і чи може ця судова тяганина бути довгою, і чи може виграти взагалі це судове засідання Міноборони?
Ну, дивіться, знову таки, два органи влади, так, судяться один з одним. В війну Міністерство оборони судиться з фактично Міністерством фінансів. Ви можете там розібратися, тому що ми повинні розуміти, що це питання пан Зеленський поставив, щоб Шмигаль вирішив давно. Він не хоче цього вирішувати. Ви правильно говорите, судова тяганина може довго, але ж прибутки силовики зараз підуть знищувати виробництво вже зараз, а не коли-небудь. Так? Тому тут абсолютно, тут, знаєте, тут або хтось диверсією відвертою займається, у мене інших слів немає, щоб нарешті розібратися з цими висновками і протиріччями між постановами.
От ви згадали якраз про те, що вже такі листи приходять на підприємства, ви навіть назвали підприємство. Як взагалі підприємствам поводити себе в таких випадках, як вони от зараз себе поводять, тобто ну, практично від них вимагають повернення коштів. Тобто ну, це така ситуація дуже непроста для підприємств тих же.
Ну, звичайно, що судової перспективи воно не має, це і зараз зрозуміло, але проблема в тому, що тільки скандал піднімати на рівні уряду, щоб він нарешті вирішив це питання. Тому що, знаєте, коли, знаєте, нашим силовикам, де ми тільки дай команду ФАС, вони знищать будь-яке виробництво. А це тисячі життів на фронті. Якщо не буде довироблені, наприклад, міни, не будуть вироблені зброї, яка потрібна вже зараз на фронті. Тому що нашим силовикам байдуже фактично. У мене взагалі складається враження, що наш уряд живе в такому режимі, що начебто нічого не відбувається в країні.
Тобто практично ми можемо говорити у зв'язку з цією ситуацією під загрозою постачання зброї на фронт, так?
Звичайно, звичайно, і зброї, і безпекового сектору в тому числі. Воно широко йдеться, ширше це питання, ніж воно так здається.
Можливо, вже відомі якісь такі факти, чи не знаєте про це?
Ну, це поки що перші дзвіночки пішли.
Тобто?
Там і ДБР десь підключається. Ну, це маразм просто, просто маразм. Я іншою, як диверсійною діяльністю, не можу це назвати.
Скажіть, от якщо б навіть, наприклад, повертатися трошки назад, скільки це вже триває, от саме ці перевірки десь, наскільки вам відомо, тобто як вони відбувалися?
Ні. Це протиріччя давно було відомо, воно 2 місяці десь триває. А перевірки вже починаються зараз. От буквально перші листи пішли вже по підприємству.
Зрозуміло, от 2 місяці триває, яка реакція від уряду загалом, це перше, і що мали б, як себе мали би тут поводити Мін'юст, яка мала б бути реакція від саме Міністерства юстиції?
Уряд прикидається мертвим, по-іншому слів немає. Ну, начебто це не його проблема. Ну, це просто маразм. Уряд не може зібратися, розібратися в постановах, які вони там понаписували, і завели це протиріччя. І тепер на підставі, знову-таки, ви повинні розуміти, що це регулювалося постановою Кабміну, який є підзаконним нормативним актом. А висновки ДАСУ, ну, це один з документів, який не вище за юридичною силою за постанову Кабміну. А наші чиновники, коли спеціально так вписують подвійне тлумачення норм, потім починають їх тлумачити на свою користь.
Ну і наостанок, скажіть, як цей процес повернення мав би відбуватися? Ну, тобто, наприклад, щоб вже відмінити саме такі перевірки, відмінити саме такі листи. Як це по часу, скільки це мало би тривати?
Це висновок ДАСУ повинен бути скасований. Все, от тут що повинно бути вирішено. І це Мін'юст, і Міністерство фінансів повинно нарешті це вирішено. Тоді вся ця хвиля просто, просто припинить існувати.
Зрозуміло. Дуже дякую вам. Нагадаю, ми спілкувалися з політологом Тарасом Загороднім. Це був «Маркер подій». І я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.